Ми, військові зведеної стрілецької бригади в складі тридцять п'ятої бригади морської піхоти, звертаємося до волонтерів Шелудька Сергія та Анни Науменко про допомогу допомогти зібрати нам збір на автомобіль та тепловізор. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Що ти вреднючий, а? Ти ж наче й кабан, а такий вредний. Дівчат задовбуєш, а? Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Хто там каже, не щурся, ну, в очках не дуже добре в сараї справлятися, тому що вони запотівають. Там мені і мама Антоніна й дала якусь пшикавку, ну щось я не можу роздуплитися, як нею працювати. Так що приходиться жмуритися, і реально сьогодні день такий кепський, трохи колеса поспускали. Можливо, після поїздки, можливо, що там трохи перемерз маленько було діло, ну то таке. Але роботу ніхто не відміняв і посправлявся по господарству. Та й вирішив все-таки засняти коротеньке відео для тих людей, які контролюють, як ми живемо, хто в нас парується, потім як поросяться, як виростають і як ми ріжемо. Тобто, можна сказати, від, від, від зачаття до забою, тобто до, до сковороди, до таранчука. От. Звучить це, звісно, якось не трохи так нормально, тому що реально також ну, привикають до свиней, але коли великі, то вже є малі, привикають до малих. Тобі ж якось так виростить і потім зарізати, ну така їхня доля, і ми мусимо це робити. Люблю займатися господарством, але не люблю е, оцю цю процедуру. Ну, то таке діло. Так що, друзі, ми то працюємо з вами далі. Якщо є така можливість, підтримуємо наших хлопців. Є ще два відеозвернення, також з тридцять п'ятої бригади. І поки конкретно не обіцяв, але я думаю, ми справимося з цією поставленою задачею, тому що наступний там збір буде у хлопців, ми вже їм збирали на човен, купували, верніше, човен купував Коля Майстренко, а ми купили двигун на той човен, мотається, Віталій дзвонив. Е, дякую, ну тут дякувати не треба, ми дякуємо їм, що вони дають можливість нам жити і займатися тим, що кожен із нас займається. Так що там у них є сто тисяч, ми дозбираємо і віддамо за цього пікапа, що знаходиться у нас в дворі. Він поїде на Херсонський напрямок, а потім ще на Херсонський напрямок, ще одну машину. І зараз ми також збираємо на Херсонський напрямок. Ми там ще ні разу не були, але будемо. Так що, друзі, в кого є можливість, підтримуйте. Е, завтра буде у нас прямий ефір, будемо розігрувати і деякі призи від Лесі Петрівни Смакулик, а також Таранчук. Приєднуйтеся, сто гривень квиточок і Спробуйте своє щастя. Так що, друзі, головна задача не виграти, головна задача прийняти участь, якщо є така можливість. Кого нема можливості, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте наших павучків, плетючків, тих дівчат, що роблять і чоловіків свічки окопні, і багато-багато різних речей. І скоби, і супчики сухі, і шиють білизну, тобто все роблять. Так що, на жаль, ця тема є, була і буде. А ця тема, вона також була, і якщо хлопці утримають, а вони утримають, то також буде. Так що, друзі, продовжуємо невеличкий звітик, невеличкий обзорчик по господарству. А я вам всім дякую. Дякую за те, що підтримуєте. Автомобіль на сімдесят два ми віддали. Хто не дивився, подивіться, відео викидав я позавчора, як був ще там на сході. Е, також було багато зустрічей. Е, люди деякі там писали дурню всяку, ну то таке. То треба прочувствувати. І хлопці теж, е, до них треба їхати з настроєм, а не з опущеною головою. Хоч настрою конкретного немає такого, але то, що ти вже їх зустрів, то то вже є. Так що, друзі, обзорчик. Вечірній обзорчик. Тобто, як завжди, рано і ввечері посправлялися, попідсипали воно кормушки їсти, повичищали, попідтрусювали і вже починають паскудити. Ну це свиня, як там кажуть, як свиня, не встигла наїстися, вже насрала. Ну і з пісні слів не викинеш. Отакі кабан, кабани і дівчата, ну то кабан, це в нас фактично тут усі дівчата. Парувати нікого не буду, поки залишаю те, що в мене є, того мені достатньо. Тому що, як там казати, не знаю, що буде завтра, але завтра буде по-любому. Але поки нема бажання в мене розширюватися. Те, що є, то є. Тут у мене ще є троє поросяток. Ми їх або переженемо і переженемо із дальньої клітки. Е, і у нас сьогодні ми зробили одну процедуру. А у нас ще є Зойка, дасть Бог все нормально опороситься. У нас є ось вже поросята, такі чималенькі. От, уже доволі потужненькі, передненькі. Їх також треба було перегнати. Яка вага в них, я не знаю. Вони якісь маленькі збиті, але я думаю, що під соточку, я думаю, що є. Кого, може, а цього навіть і соточка є. Не знаю, ну от такі селфісти, хто пам'ятає. О, отак я з ними робив селфі. Воно, дивіться, оба, що роблять, да? Давай сюди дивися, улибайся. Ось сюди. Давай. Отак, о. Так що хто хоче приїхати зробити селфі, або хто хоче, щоб мої свині привітали когось із днем народження, будь ласка. Так що, що таке кричиш? Ну от такі крикливі клітки в нас там сімдесят сантиметрів там висота, з цієї сторони взагалі маленькі. Ну, поки що ніхто не вилітає. Задниці в них важкі, о, тому що свині у нас м'ясні, це від Петрена. От. І сьогодні що ми зробили? Ми сьогодні відлучили наших поросят. Але є багато косяків, тому що реально втрачений був час, і я е, пізніше відлучив це раз, і ще не кастровані. Ну, але кабанчиків небагато, і якщо дивиться мене Жіночка із Житомирської області, каже, вона просила кабанчика оставити. То ми заодно її потримаємо трошки далі. Що ти робиш оце? А ну, а потім лампочки горять. Тут сітки нема, на прицепить. Бо в мене два флакона такі вийшли із строю. Бо всередині там щось потрухли контакти, мабуть, чи я не знаю, чи розбираються вони, чи ні. Оті старого образця, отакі флакони, отакі нормальні, отакі. Це ще із старого свинокомплексу, це мені хлопці подарували. У мене є таких пару штук, так що не покастровані. Ну, я думаю, і покаструємо, просто тепер треба вже комусь, щоб мені потримав. А ну тихо! Тихо! Потримав і буде щастя. Так що відлучили ми сьогодні поросят, тобто не поросят, а відлучили маму, мамочок наших. От, воно вони знаходяться напротив, поставили ми їх в індивідуальні станки. І це сьогодні у нас двадцять восьме число, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, перше, ну десь другого повинні прийти в охоту. Якщо прийдуть, будемо осіміняти. Так що от такі рижики. Так що кабанчика оставляємо, остальні на відгодівлю. От, підуть на відгодівлю. Ну, що вже у нас рижики є, доволі таки також непогані. Тут вже якби вже на чорний день, то можна було б і зарізати. Ну і дрищ у нас тут є. Воно, не знаю, що вже йому не робив. Ну, от таке воно є. Жалько, звісно, ну, але в сім'ї не без виродка. Ну, але у нього один плюс. Цих заріжуть на таранчук, а його різати ніхто не буде. Тобто він більш за все окочуриться сам. Лікували, лікували, і піниться, думав, глисти, і глистували, що ми йому не робили, вітаміни. Ну, таке воно, десь щось уроджена якась вада, чи я не знаю. Так що ті, хто розчитують, що купив порося і вже тонна м'яса, такого не буває. Бувають різні моменти, буває і здохне, буває і не цього. Так що, друзі, ще у нас є одна мадам. Ну, я не буду вже показувати ту мадам, вона вже моститься, хай моститься. Буде у нас опорос. Буде опорос і заснімемо результат. Тобто ж вже у нас Любашка була, тобто кількість поросят мене задовольняє. Та, що в мене є, кількість свиноматок також. Якщо до війни, то там планував, там щось думав інше, перейти більше на свиноматок, більше продавати поросятам. Але саме краще, друзі, я вам скажу, це ті, хто поїхав, купив м'ясо, те, що треба, зробив якийсь продукт і переробив. І нема ніяких проблем ні з сусідами, ні з гівнами, ні з чим. Вложив, зробив, зверху приліпив, продав. А тут як в руську рулетку з цими свиньми, але це як хобі. Тобто кожен із нас, хто займається свинарством, нам це просто подобається. Так що, друзі, ще вернуся до поросят. Вони в нас провакциновані від набрякової. Там ми їх не пам'ятаю, одних, одних на четвертий день, одних на третій, тому що в них вже різниця тут в одні сутки.
От. Е, Веровет, каже, ні, не веровет, не пам'ятаю, як називається вакцина. От, вони провакциновані, проколене залізо, прокапані байкок, ну там тол, толкокс і е, ну, купіровані хвостики. І зараз те саме ми зробили вчора тим поросятам, які в нас розпоросилися. От трошки починають підмерзати. І глисти будемо ганяти на сорок п'ятий день. Тобто, більш за все, будемо колоти івермектин і в парі будемо колоти катазол для підтримки восстановлення організму. Так що ці клітки, які в нас пусті, ота, оця ось клітка. Цю клітку можна перегнати остатки. Ну, ми робимо завжди рокіровку. Але тепер оці вже поросята залишаться на відгодівлю. Так що, друзі, підемо ще глянемо, що там у нас робиться у нашої Любашки. Що тут таке? А ну влягаємося. Трохи пооткривав двері, погода міняється, то мінус, то плюс. Тобто пооткривав, зараз провітрив, так сказати, природним таким методом, тому що в нас двері, виходить, і туди, і туди. Плюс в чому? Плюс в тому, що коли немає вдруг світла, і поки там нема кому включити генератор, якщо мене немає, то просто відкрили двері і виходить сквознячок. І тоді набагато свіжіше і легше. Так що пішли ще до новонароджених. Ця клітка також у нас пуста, і ми якраз оцю клітку, там ще треба підшаманити угла трошки, вже сараю вже дванадцять років, зліплений з мусора, з хламу, ну але працює. Працює і я думаю, що е, ще трошки попрацює, е, треба підремонтувати, тому що у нас зацинковка, а ми знизу таке з заправки, вона як алюмінієве, прикручуємо, і там воно в углу вже протрухло, і свині починають ритися. А бетон поки стоїть. Так що сюди рижиків переженемо потім, ту клітку заберемо і будуть там рижики, будуть і тут. Може, ми їх спочатку в одну, а потім вже коли підростуть, розділимо і все. Ну, цей угол у нас тепліший. Також відкриті двері, провітрюємо. Так, якраз прийшли до Любашки, і в Любашки тут двіжнячок. Смокають матуську наші поросюшки. Так. Так, хтось вже десь потерявся. Ну, воно мале, оте, і десь воно не може собі знайти соска. Хоч сосків якраз усім хватає. Я ж тоді переставляю, хоч вона грамотна матуська, вона лягає то на одну сторону, то на другу. От, а в нього там задній його. І ото воно б'ється, то таке воно і буде. Надо йти пробувати. Ну хоч ото вже до задниці, ти вже його переставляєш. Ну зараз вона вже не годує. Просто мене.
Може, найде. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Е, дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Е, працюємо далі, рухаємось, тримаємо господарство, займаємося кожен своєю справою і підтримуємо наших захисників, тому що якби не вони, то ми б вже не тримали б ні хрена. Це я вам даю гарантію. І якщо ми не будемо підтримувати, то не думайте, що вони прийдуть і вас по голові погладять. Я маю на увазі рашисти. Вони прийдуть, питати не будуть. Помагав ти, не помагав. Бо багато хто боїться, що і своїх бояться, і чужих бояться. Так що не бійтеся, якщо е, хоч од- одною командою врятуєте хоч одне життя, то це вже є великий плюс. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Да, Любаш? Щас солімки трошки ще кину тобі, да? Отак, все, учи їх. Клац. Всім пока-пока.